Як і обіцяла, у 8 вийшла в ефір. З вами Колісник Євгенія Олександрівна, 20 років опиту в бухгалтерії аудиті, систематизую та структурую бізнеси, власник City Life Consulting. Кайфую, коли бізнеса працюють як часи, і коли кожна система працює злагоджено і не ламається. Як і обіцяла поговорити на тему, що таке обов'язкове декларування доходів громадян, тому що на сьогоднішній день ми маємо по факту вже готуватись до річного декларування, час є, проте знати, хто все-таки повинен подавати декларацію, а хто ні, ми маємо знати раніше. Значить, що хотіла сказати, давайте поговоримо про тих, хто може не звітуватися. Це ті, за кого звітуються податкові агенти. Хто такі податкові агенти? Це ті, хто відповідає за співробітника, за нарахування і сплачення податків по основному місцю роботи. Тобто, якщо ви рахуєтесь на основному місці роботи чи додатковому, і у вас немає інших ніяких доходів, ви можете не подавати декларацію про майновий стан і доходи. Також не подають ФОПи, які знаходяться на єдиному податку, перша, друга, третя чи четверта група. Вони звітуються кожен свій термін на єдиному податку. Хто ж все-таки має подавати декларацію про майновий стан і доходи? Значить, подають її хто? В першу чергу, давайте ФОПи, які перебувають на загальній системі оподаткування. Загальна система оподаткування – це ФОП, який або платник ПДВ, або просто зареєструвався і не вибрав спрощену систему оподаткування. Тоді ви попадаєте в подачу декларації. Далі, фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність. Незалежна професійна діяльність в нашому випадку відносяться лікарі, адвокати, хто ще там, аудитори і тощо. Резиденти, які виїжджають за кордон не пізніше, ніж 60 днів до виїзду. Іноземці, які у поточному році набули статуса резидента України. Тобто поточний рік же ж на сьогоднішній день у нас буде 2024. Звітуємося ми за 2024. Контролери, бенефіціари по контрольованим іноземним компаніям. Контрольовані іноземні компанії – це коли людина є власником компанії більше 10% і має право істотної участі або впливає на прийняття рішень. Тему КІК поговоримо окремо, тому що це теж важлива тема, особливо для власників бізнесу, які працюють за кордоном, які відкрили компанії за кордоном та до сих пір не відзвітувалися за контрольовані іноземні компанії.
Що ще хотіла розказати, за які практичні приклади? Хто ще має здавати декларацію про майновий стан і доходи? Громадяни, які отримували доходи якісь інші, чи інвестиційні доходи, і в цій всій угоді не було кого? Не було тих, хто постійно відповідає, да, ну, відповідає за те, що доходи будуть сплачені в повному обсязі. Ну, наприклад, ви здаєте житло в оренду. Здали житло в оренду і здаєте як фізична особа, не як ФОП. Тоді ви, звісно, подаєте декларацію про майновий стан і доходи. Отримуєте окремі доходи, наприклад, інвестиційний дохід, і в даному випадку у вас була купівля-продаж нотаріальна, проте ви дали згоду на те, що ви самостійно здаєте цю декларацію. Загальне правило таке: якщо дохід виплачувався юридичною особою або ФОП, резидентом України, вони при виплаті задекларували і сплатили податки, то ви не маєте здавати декларацію про майновий стан і доходи. Так. Якщо взяти ще практичний приклад, продаж квартири. Нотаріальна у нас угода, у нас хто кінцевий, виходить, податковий агент, це нотаріус, не подаємо звіт про декларацію про майновий стан і доходи. Доходи від здачі майна в оренду, ФОПи. Практичний приклад. Якщо в нього є цей вид діяльності і він звітується по єдиному податку, то ми не подаємо декларацію про майновий стан і доходи. Відсотки за банківські депозити. Тож таке питання. Податковим агентом є банк, ми не подаємо декларацію про майновий стан і доходи. Далі, якщо ми отримали спадщину від родичів першої та другої групи споріднення, тобто не перша і не друга група, це не мама, тата, не чоловік, дружина, не син, донька, то обов'язково подаємо декларацію про майновий стан і доходи. Якщо, ну, я вам уже називала відчуження корпоративних прав, як приклад, це теж елемент інвестиційного доходу. Значить, граничний термін подачі декларації до 1 травня 2025 року. Граничний термін сплати податків до 1 серпня 2025 року.
Окремі строки подачі для ФОПів, які припинили свою діяльність і припинили діяльність на загальній системі. Вони мають подати декларацію протягом 20 днів після припинення своєї діяльності. Резиденти, я вже теж про них говорила, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання. Вони подають декларацію за 60 днів до виїзду. Що ще? В принципі, це те, що стосується декларації про майновий стан і доходи. Окремо давайте поговоримо про те, що стосується звітності по КІК. Значить, хто у нас подає звітність по КІК і що це таке, з чим його їдять? Звіт КІК подається контрольованою особою, резидентом України. Іноземна компанія – це може бути трасти, фонди, партнерство. Визнається КІК, тобто контрольована іноземна компанія, якщо дослівно перекласти, коли власник володіє більше 50% цієї компанії або володіє часткою більше ніж 10%, 25% для 2022 та 2023 років, за умови, що декілька фізичних осіб або юридичних резидентів України сукупно володіють 50% і більше такої іноземної компанії. Самостійно або разом з пов'язаними особами здійснюють фактичний контроль над такою іноземною компанією. Що таке фактичний контроль? Це коли людина, яка має доступ до рахунків, розпоряджається рахунків, може укладати угоди, має генеральні довіреності на підписання договорів та укладання цих угод. Довіреності, наприклад, має на термін більше один рік. Зазначені особи в якості засновника юридичної особи під час відкриття рахунків такої юридичної особи. КІК вважається саме компанія, юридична особа, ті, хто зареєстровані за кордоном. Аналог українського ФОП не є КІК. Лише якщо зареєстрована сама юридична особа, навіть якщо її учасник – одна особа. У більшості випадків контролерами є фізична особа, тобто бенефіціар контрольованої іноземної компанії. Виняток, якщо в корпоративній структурі є українська компанія, через яку бенефіціар безпосередково володіє КІК, тоді саме українська компанія визначається контролером КІК замість фізичної особи. Хто повинен подавати звіт КІК?
Так, хтось запит надіслав на участь в ефірі. Так. Так, є. Звіт про КІК подає контролююча особа, резидент України. При цьому неважливо, чи підлягає КІК оподаткуванню в Україні. Якщо особа, резидент України, відповідає хоча б одному з контрольованої особи КІК, вона має подавати звіт щодо своєї частини. Якщо останній день строку подання звіту КІК припадає на вихідний або святковий день, то останнім днем строку вважається операційний банківський день. Куди подавати звіт по КІК? Звіт по КІК подається фізичною особою за місцем її постійної реєстрації. Тобто, де зареєстровані, де ваша прописка, податково туди подаємо звіт. Подача йде через електронний кабінет за допомогою власного вашого ключа ЄЦП. Відповідальність за неподачу звіту КІК просто величезна. Штрафи йдуть в розмірі, от неподача, якщо брати, то в нас 120 стаття Податкового кодексу України, в розмірі 100 прожиткових мінімум на дату поточного року. Тобто на сьогоднішній день прожитковий мінімум біля 3000 гривень, і штрафи за неподачу звіту КІК будуть коштувати власникам чи фізичним особам до 300 тисяч гривень. Також є поняття другої частини звіту КІК – це повідомлення про контрольовані іноземні компанії, де ми маємо подати дані, якщо ми набули істотної участі в компанії на протязі 30 днів, і точно так же, як ми відцуралися участі в цій компанії на протязі 30 днів. Тому складова стосовно того, які у нас ідуть додатки до декларації про майновий стан і доходи, хто має подавати декларацію про майновий стан і доходи, як, коли, хто не повинен подавати, і що таке звітність КІК і чому все-таки власники бізнесу мають бути свідомі щодо подачі цих даних, розказала все в цьому прямому ефірі. Питаннячко тільки в наступному, чи є якась у вас ще питання додаткові? Бачу, що немає, мабуть.
Так. Було у мене ще питаннячко поступило, чи потрібно звітувати про сплячі іноземні компанії? Під сплячою компанією розуміють іноземну компанію зі статусом strike-off. Коли компанія викреслена з місцевого реєстру компаній, на відміну від ліквідації в класичному розумінні сплячий статус є тимчасовим, а отже може бути відновленим. У зв'язку з цим українці-податківці закликають звітуватися про сплячі іноземні компанії, адже спляча компанія не пройшла повністю всю процедуру ліквідації та є існуючою. Допоки ліквідація такої компанії не буде завершена повністю, така спляча компанія вважається КІК. Якщо компанія продана або ліквідована, подається повідомлення про втрату контролю над КІК. Контролюючі особи зобов'язані подати звіт про КІК, верні, не зобов'язані, а зобов'язали подати звіт по КІК до податкового органу одночасно з річною декларацією про майновий стан і доходи за відповідний рік. Для фізичних осіб до 1.05.2025 року. Звіт по КІК ми подаємо за кожну контрольовану іноземну компанію. Якщо у вас будуть ще якісь питаннячка, які ви хочете обсудити в наступному ефірі, пропоную їх задавати.